Ви ніколи не замислювались, як люди досягають таких чудових результатів за допомогою растрових редакторів, хоча існує безліч методів редагування зображення. Є один інструмент, який професіонали растрових редакторів використовують майже у кожному проєкті, і це шари. Використання шарів, мабуть, найважливіше, що ви можете зробити, щоб покращити свої навички роботи у растровому редакторі. Сьогодні ми розглянемо, що таке шари, як вони працюють, типи шарів, трансформацію об'єктів та роботу з текстом. Ви можете уявити шари як прозорі скляні плівки, складені один на одне, що дозволяють просвічувати різні частини кожного шару. Навіщо використовувати шари? На цьому етапі ви можете задатись питаннями, навіщо взагалі потрібно використовувати шари? Чи не просто було простіше працювати з усім, що у нас є? Правда полягає в тому, що шари надають нам надзвичайну гнучкість і контроль, оскільки ви можете редагувати кожен шар окремо, тобто незалежно від решти зображення. Наприклад, якщо ми маємо ем, зображення, ми можемо його перемістити, і це не вплине на розміщення інших шарів у даному графічному зображенні. Ми можемо переглядати, створювати, редагувати шари за допомогою палітри шарів. Якщо вона у вас не відображається, необхідно зайти у меню «Вікно» і вибрати команду «Шари». Щоб опанувати роботу з шарами і краще зрозуміти їх призначення, я пропоную на основі розробки візитної картки перукаря. З чого розпочинається розробка візитної картки у програмі Photopea? Це, звичайно, із створенням створення нового проекту. Під час створення нового проекту ми вказуємо назву та розмір. Стандартний розмір візитної картки – це дев'яносто на п'ятдесят міліметрів, тобто дев'ять на п'ять сантиметрів, але потрібно врахувати, що візитну картку обрізають по периметру, тому для макету з урахуванням вильотів по два міліметри потрібно встановити розмір візитки дев'яносто чотири на п'ятдесят чотири міліметри. Праворуч від вказаної величини ми вибираємо міліметри.
Вказуємо роздільну здатність триста D P I на дюйм та білий фон. Клікаємо по кнопці «Створити». На наступному етапі ми встановлюємо напрямні лінії для того, щоб ми позначили поле для важливих елементів дизайну, таких як телефон, адреса тощо. Як створити напрямні лінії? Заходимо в вкладку «Перегляд», «Додати напрямні». Напрямні можна додавати для всього макету одночасно, перелічуючи їх через кому. Вибираємо в міліметрах, даємо горизонтальні напрямні лінії по два міліметри з кожної сторони. Ми отримуємо два міліметри ліворуч, ставимо кому і дев'яносто два міліметри праворуч. Натискаємо ОК і бачимо, у нас з'явилися напрямні лінії. Тепер створюємо додатково вертикальні напрямні лінії, теж два міліметри зверху, так як ширина, точніше висота нашої візитної картки п'ятдесят чотири, значить знизу два міліметри забираємо, виходить п'ятдесят два міліметри. Отже, основні важливі елементи не повинні виходити за межі цього прямо, утвореного прямокутника напрямними лініями. Та все ж таки ем, буде найкраще, коли вони будуть в загальному на п'ять міліметрів усунені від цих напрямних ліній ближче до центру. Щоб створити таку візитну карточку, нам необхідно для початку вставити зображення. Перетягуємо, вставляємо зображення методом перетягування, утримуючи клавішу Shift, збільшу-, пропорційно збільшуємо трошечки це зображення. І тепер ми можемо а, працювати із шарами. На палітрі шарів для зручності роботи наш шар встановився окремим, наше зображення встановилося окремим шаром. Ми перейменовуємо цей шар, щоб знати, що на ньому а, зображено. Наприклад, зображення дівчини або просто дівчина. І Enter зафіксовуємо назву цього зображення. Далі ми повинні створити прямокутник темно-вишневого кольору. Для створення прямокутника ми вибираємо інструмент прямокутник, не прямокутне виділення, а прямокутник.
Затискаємо ліву клавішу мишки і проводимо прямокутник таким чином. Встановлюємо для нього спосіб заливки, такий темно-вишневий, і зафіксовуємо. Бачимо, що шар із прямокутником у нас додався в палітрі шарів і він називається форма один. Двічі клацаємо по формі один і перейменуємо вишневий прямокутник. Тепер нам необхідно створити прямокутник більш світлішого кольору. Створюємо тим самим способом, вибираємо інструмент прямокутник, малюємо прямокутник. По замовчуванню він заливається кольором, який був останній вибраний. На панелі властивостей вибираємо команду «Заповнити» і вказуємо більш світліший колір цього прямокутника. І якраз зараз нам необхідна робота з шарами. Вибираємо інструмент переміщення. Мені необхідно оцей більший вишневий прямокутник посунути ліворуч. Значить, я на палітрі шарів стаю на вишневий прямокутник і можу його перемістити. Тепер я повинна на нашу візитну картку додати прямокутники з контактною інформацією. Я можу цей створений прямокутник червоний продублювати, тобто зробити копію цього самого прямокутника. Я натискаю правою клавішою мишки на червоний і дублювати шар. Мені створює копії цього шару. І я можу писати, наприклад, прямокутник особа. Тобто першим прямокутником, який йде на візитній карті, це буде а, іконка особи. І ми називаємо цей прямокутник під іконкою прямокутник особи. Копію зробили. Тепер беремо вказівник, нажимаємо комбінацію клавіш Alt, Контрол, T, і ми можемо змінити розмір цього прямокутника. Коли прямокутник потрібного нам розміру ви отримали, ми можемо зробити тепер дублікат цього прямокутника, тому що, якщо подивимося на візитну карточку, нам таких прямокутників потрібно чотири.
Дублювати шар, дублювати шар і дублювати шар. Кожен шар, який ми додаємо до зображення, розміщується над попереднім. Тобто, якщо останній шар у нас був фоновий, потім ми вставили зображення дівчина, вона з'явилася в палітрі шарів над фоном. Якщо ми зараз знаходимося на прямокутник особи, ми хочемо його потягнути в самий низ, щоб це був прямокутник адреси, ми перейменовуємо, можемо скорочувати прямокутник адреси і потягнути його вниз, де повинна розміститися адреса перукарні. Наступний прямокутник. Тепер ми можемо розмістити на дані прямокутники графічні зображення іконки відповідних даних. Наприклад, беремо із папочки, в якій у вас будуть зображення підготовлені, зображення особи, і методом перетягування і перетягуємо на наше зображення. Утримуємо клавішу Shift для пропорційної зміни зображення, тобто ми зменшуємо і розміщуємо по центру прямокутника, який називається прямокутник особа. Можемо розмістити їх поруч. Наступний в нас де телефон, іконка вебсайту і іконка адреси. Аналогічно до попереднього утримуємо клавішу Shift. Якщо трансформ... об'єкт не виділений, вибираємо комбінацію клавіш Alt, Контрол, T. Це якраз є трансформація об'єктів, коли ми можемо наш об'єкт змінити, повернути, наприклад, зменшити розмір і ставимо її на відповідний прямокутник. Так як зображення шар прямокутник сайт знаходиться вище іконки сайт, тому він його перекриває. Для того, щоб змінити ситуацію, ми беремо, затискаємо ліву клавішу мишки і тягнемо прямокутник сайт під іконку сайт.
Тепер ми повинні з вами додати текстову інформацію на нашу візитну карточку. Щоб додати текстову інформацію на зображення, вибираємо інструмент текст, малюємо прямокутник. На панелі властивостей вибираємо колір, який нам необхідно для писання, і починаємо набирати текст. Коли активний інструмент переміщення, ми можемо цей шар, це зображення на, на шарі текстовому переміщати, як і будь-який графічний елемент. Якщо ми хочемо змінити щось в цьому текстовому шарі, ми знову вибираємо інструмент текст і а, клікаємо біля цього тексту і можемо ем, щось дописувати. От в мене є, допустила помилку, потрібно стати курсором і виправити помилку. Для того, щоб змінити шрифт даного тексту, який ми ввели, на панелі властивостей ми можемо вибрати собі відповідний шрифт, який нам підходить, тільки врахувати те, що не всі шрифти даної програми підтримують кирилицю. Так само на панелі властивостей ми можемо змінити розмір. Додамо ще один текстовий блок і напишемо перукар. Бачу, що потрібно трошечки змінити розміри прямокутника. Утримуючи клавішу Контрол, виділю усі мені вмістимі прямокутники з іконками на нашому зображенні і за допомогою стрілочки вліво переміщу їх до лівого краю. Тепер я можу збільшити розмір шрифту, щоб він був читабельніший. Я думаю, достатньо. Теж чуть-чуть змінимо шрифт, можна прописати вручну.
І аналогічно з наступними текстовими шарами. Алгоритм залишається той самий. Інструмент текст. Малюємо прямокутник, щоб текст не виходив за межі прямокутника, він буде вписаний в цей прямокутник, і можемо вводити інформацію. Всі текстові елементи в нас розміщені, залишилось додати лише назву салону. Міняємо колір на панелі властивостей, колір тексту з білого на такий, як в нас має великий прямокутник, для того, щоб колір був ідентичний. При відкритті палітри кольорів ми цим плюсиком вибираємо собі елемент кольору, натискаємо клавішу ОК і можемо писати текст. Отже, на палітрі, на панелі шарів у нас є досить велика кількість шарів, і з кожним цим шаром можна працювати окремо. Ми можемо цей шар переміщувати, ми можемо його видаляти, можемо робити його копію. Ще для більш зручнішої роботи шарами інколи буває добрим, коли шари об'єднуються в групи. Наприклад, можна створити одну групу для особи. Для цього, щоб створити групу для особи, ми на панелі шарів натискаємо на кнопку «Нова папка», двічі клацаємо на ній, називаємо «Особа», і в цю папку переміщуємо ті шари, які ми хочемо, щоб були одною групою. Група дає можливість цим шарам переміщуватися разом, але коли заходити в групу, ми можемо далі редагувати кожен шар окремо. Щоб перемістити в папку «Особа», ми Особа, прямокутник особа, затискаємо ліву клавішу мишки, перетягуємо в цю папочку. От вона складена. Коли натиснути на око поруч із шаром або групою, цей шар стає невидимим, але він не зникає. І в цю же папочку ми перемістимо прізвище та ім'я перукаря і посаду. Затиснули ліву клавішу мишки і тягнемо у дану, у дану папку. І тепер, коли ми захочемо перемістити усю групу, а не кожен елемент окремо, ми вибрали цю групу на панелі шарів і можемо її переміщати. Тобто група містить перелік всіх шарів, які ми створили, але працює як один єдиний шар. Для того, щоб редагувати кожен шар окремо, ми відкриваємо групу і можемо їх змінювати. Ще можна додати таку напрямну лінію, щоб вирівняти елемент, текстові елементи вздовж цієї напрямної лінії. Тепер нам необхідно зберегти нашу візитну картку. Для цього вибираємо команду «Файл». Якщо ми плануємо продовжувати працювати із шарами даного графічного зображення, то ми повинні вибрати команду «Зберегти як пі сі ді». Це документ, який при відкритті буде містити весь перелік оцих шарів, що ми створили. Якщо ви бачите вже готову роботу, яку необхідно, наприклад, віднести в друк, то вибираємо «Експортувати як» і вказуємо відповідний формат для друку, який вимагає поліграфічна організація. При натисканні «Зберегти як пі сі ді» на панель завантаження у вас завантажується зображення відразу на ваш комп'ютер. Якщо я, наприклад, зараз закрию це зображення, що ми, над яким ми працювали, відкрию те, що ми зберегли. Ми бачимо, що воно відкривається усіма шарами. Ще хочу звернути вашу увагу на знак замочка, який є напроти шару. Якщо такий замочок стоїть напроти шару, це означає, що даний шар заблокований і з ним неможливо працювати. Щоб розблокувати даний шар, потрібно класнути на цю колодочку, і вона зникає. Найчастіше заблокований самий нижній шар, фоновий шар, для того, щоб під час роботи він не переміщувався.
Отже, вашим завданням буде створити візитну картку по зразку. Графічні зображення у вас будуть додані до уроку і аналогічно створити візитну картку для себе. Дизайн візитної картки для вас вибирається самостійно. Успіхів!